Про події на фронті: 79 бойових зіткнень там зафіксував Генштаб від початку доби. На Лиманському напрямку загарбницька армія здійснила 5 атак у бік позицій українських підрозділів. На Гуляйпільському наші оборонці відбивали 9 атак окупантів, 10 на Олександрівському, 12 на Костянтинівському. На Покровському напрямку російські загарбники здійснили 30 спроб потіснити наших захисників із займаних позицій.
Друзі, зараз представимо вам гостя нашої студії. Це Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо і дякуємо, що завітали.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Щодо загальної ситуації на фронті, аналітики зараз звертають увагу на те, що відбувається на південному сході Запорізької області, на Гуляйпільському напрямку. Ну і, звісно, Покровсько-Мирноградська агломерація, яку росіяни намагаються оточити. За вашими спостереженнями, наскільки керованою є ситуація на цих відтинках, тому що я вже бачу, як деякі дописувачі навіть розганяють, ну не те, що паніку, можливо, аргументовану критику, але вона сприймається як паніка. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, <clears throat> те, що кожен оцінює дописувач і бачить по-своєму, це може бути оцінка різна. І з того, що відбувається на сьогоднішній день, прогнозовані дії ворога на цьому напрямку. Чому десь прогнозовані? Тому що, ну, по-перше, ситуація складалась на Новопавлівському напрямку від початку року складно, оскільки саме на цьому напрямку розпочиналися штурмові дії ворога від початку року, і ворог там мав найбільше просування порівняно з іншими ділянками фронту, саме там, не на Покровському напрямку. Потім пішло відгалуження, тобто частина противника на Дніпропетровщину, частина побачила, що є можливості, погодні умови сприяли тому, що ворог застосував, задіяв свою піхоту і навіть подекуди техніку. Не все одразу побачили, ну, скажімо, техніка і оптика бачить не все, це є об'єктивні причини. Ворог мав певні тактичні успіхи, просунувся, зробив вклинювання, користуючись ситуацією і тим, що значна частина наших військ сконцентрована на обороні Покровсько-Мирноградської агломерації, бо це залишається основним напрямком удару ворога. І далі, фактично, зараз те, що ми бачимо, що відбувається на Запорізькому напрямку, ну, скажу, десь на щастя і для нас, в тому сенсі, в якому сенсі? В тому сенсі, що у ворога зараз немає значної кількості вільної піхоти, яку б він міг кинути в штурм. Для чого? Для того, щоб розвинути оперативний успіх. Саме тому, чому? Тому що для нас, як би загрозлива ситуація була, ну, коли б говорили там про те, що от зараз на фронті, на півдні, там на південному сході, я теж читаю, що фронт посипався і так далі. Якби ворог мав успіхи стрімкого просування і рушив би у бік Оріхова, далі в Запоріжжя, так, це можна було би говорити, що це стрімке просування і це оперативні цілі.
Одначе характер бойових дій плюс наша оборонна операція, яка там триває і зменшує темпи наступу ворога, звела до чого дії противника, вона зводить їх до боїв за Гуляйполе, тобто все ж таки до тактичних цілей. Знову ж таки підкреслюю, що цьому сприяло ряд факторів і наша оборона, яка посилилась, але в тому числі і відсутність додаткових спроможностей в російських військ для того, щоб розвинути саме оперативно-наступальні дії. Відтак, ми бачимо, що ворог на сьогоднішній день, виходячи із факторів, які є на полі бою, а це українська оборонна операція, яка має складнощі об'єктивного характеру, десь не вистачає людей, десь не вистачає сил, засобів, а десь ворог переважає. Це просто об'єктивні фактори. Але вона все ж таки триває і сповільнює просування темпу ворога, і завдає йому таких втрат, які не дають можливості на сьогоднішній день російським військам розраховувати на оперативні успіхи. Тому дії зводяться до тактичних бойових дій за певні ділянки фронту, населені пункти, але ж не до стрімкого прориву російських військ.
Пане Олександре, а чи стане у ворога сил і засобів підтримувати той темп, який вони зараз взяли?
Якщо ми говоримо про дії тактичного характеру на окремих ділянках фронту, вистачає. Тобто, ну, ви бачите, що відбивають не одну хвилю атак наші сили на Покровському напрямку, відбивають на південному сході, бої точаться за Куп'янськ так само, непросто, та по всій Донеччині. Але на сьогоднішній день ворог має, скажімо так, чи є у них сили для того, щоб діяти ось таким чином, яким вони діють, поки що є. На жаль, це так. Але, знову ж таки, виходячи із цього, можу сказати, що для оперативного прориву сил не вистачає. Ну, це показує характер бойових дій, це є факт. Вони б хотіли. Ну, подивіться, запорізький напрямок, в чому особливість? Ми бачимо, що йдуть вклинювання, подібні, як були на Добропілля. Те ж саме ворог намагається реалізувати. А з тактичної точки зору дії зрозумілі. Стрімкий прорив, якому що має, тобто стрімкий прорив є, вони мають тактичні успіхи, мають. На тактичному рівні, там на кілька кілометрів. А що далі? А далі потрібно, щоб тил працював, далі, щоб була логістика, і це було нерозривно, і розширювати плацдарм. Коли доходить до розширення плацдарму, виникають проблеми. От виникають труднощі. І це, зрештою, призводить до того, що до локально-тактичних операцій ворог має можливості, до великих оперативно-стратегічних на сьогоднішній день сил немає. Але навіть локально-тактичними діями наразі на різних напрямках ворог здатен покращувати власне тактичне становище. Тому, виходячи із цього, як розвиваються обставини, що робиться для того, щоб ці дії були менш успішними. Оборонна стратегічна операція, яка передбачає нам і має на меті стримуючий характер дій. Стримування ворога, не давати просуватися швидко Змушувати діяти виключно локально, тактично, не розширювати фронт, наскільки вони намагаються це зробити, і завдавати максимальних втрат. Це що стосується фронту. Ну а по Росії це діпстрайки, які тривають.
Наскільки ймовірно, що те, що ми зараз спостерігаємо на південному сході на території Запорізької області, оці спроби російського просування, це, по суті, спроба підготувати плацдарм для більш масштабних дій, наприклад, у 2026 році, саме з півдня України, рухатися вглиб?
Угу. Можливо, теоретично це можливо, але тут від чого, з чого потрібно виходити? По-перше, чи дадуть їм створити такий плацдарм? Розумієте, будь-яке накопичення сил, і Добропільська от операція це показала. Вони хотіли там створити плацдарм. Уже цього року. Але ж не вийшло, тому що наші сили блокували логістику, перерізали це угрупування, яке там створювалося, і тиснули з флангів. Тому план ворога, задум його не було реалізовано. 2026, якщо ми беремо, для того, щоб відповісти на це запитання, по-перше, треба подивитися, як до кінця 2025-го закінчиться битва за Покровськ. Це раз, це важливо, це має принципове значення. По-друге, чи не зміниться ситуація таким чином, що ворог може змінити там певні напрямки удару зараз і, наприклад, перемістити більше сил на запорізький напрямок, можливо, теоретично. Де ми їх зупинимо зараз в районі Гуляйполя, тобто там тривають активні бойові дії. І в підсумку, яку, зрештою, ціну заплатить Росія за ось ці штурмові дії до кінця 2025 року? Зараз вона платить дуже високу ціну. Від цього буде залежати в подальшому. І плюс, дивіться, чому я кажу про Покровськ? Тому що на що розраховує ворог? Задум ворога, от він логічно, от можна подумати, який. Ну, мабуть, завершити захоплення Донецької області, так? Логічно подумати, що б робив ворог. А якщо він буде діяти нелогічно, а якщо напрямок удару ворога буде Дніпропетровщина, де вони можуть подумати, що вони розвинуть темп операції стрімкіше, а якщо задум буде полягати в тому, що потрібно деморалізувати, посіяти паніку, якщо буде війна переходити більше не в військовому якомусь сенсі, а в інформаційно-пропагандистський, де Росія так само веде постійну боротьбу, вони можуть і зараз спробувати туди вклинюватися, поширювати там якісь наступальні дії для інформаційного ефекту. Адже тут інший зворотній бік медалі. Чи вистачить Росії після Покровська, якщо раптом вони там закріпляться, чи вистачить їм сил, наприклад, на бій за Краматорськ, Слов'янськ? Це питання. Не факт. Тому що Ну, ми бачимо після Авдіївки рух до Покровська, скільки він зайняв і скільки він вартував Росії ресурсів. Тому не факт. Я думаю, що це буде більше вже інформаційна пропагандистська боротьба. Вона буде в тому числі в медійному просторі, в політичному, тому що Росія буде тиснути і на міжнародній арені намагатись показати, що вона має стратегічний успіх. А відтак, чому не тиснути на Україну, щоб відвести війська з решти Донецької області, тому що вони не хочуть за неї битися, грубо кажучи. Ну, їм не, вони то може і хочуть, але сил не вистачає.
Ну, тим часом наші міжнародні партнери показують, що вони вірять в Україну і підтримують. І прикладом став візит нашого президента до Франції. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Росія не прагне миру, а звинувачує інших у війні проти України. Макрон наголосив на підтримці України та стабільності в Європі.
Тільки Росія обрала війну. Ніщо не виправдовувало цей вибір. Сьогодні лише Росія вирішила продовжувати цю війну і навіть посилювати її. Нагадую, що з травня українці чітко підтвердили свою готовність до миру і що, враховуючи американські ініціативи, підтримані європейцями, та значну роботу, яку ми виконали протягом останніх місяців, все готово для миру. Лише Росія відмовляється це зробити. Посилення ударів по енергетичній інфраструктурі України є ще одним доказом цієї агресії та цинізму. І я хочу рішуче засудити ці атаки, а також напади на цивільне населення. Це доказ того, що Росія прагне взяти під контроль вашу територію та не діє відповідно до взятих на себе зобов'язань.
Україна та Франція підписали декларацію про наміри, про співпрацю у оборонній сфері. І знаємо, що нам обіцяли, що буде понад 100 літаків, нові засоби протиповітряної оборони, здатні збивати російську балістику, дрони-перехоплювачі, спільне виробництво Франції та України. Ця співпраця, програма розрахована на 10 років. Загалом, як вона може бути реалізована? І головне, цю зброю всю треба купувати. Хто платитиме за цю зброю? Де ми братимемо гроші?
Перше, я би так розділив те, що відбувається, тому що, ну, перше, що мені подобається в таких домовленостях, які є з Францією, були з Швецією. Коли розраховують твої партнери на довгострокову співпрацю, це означає, що вони вірять, що ти здатен на довгострокову співпрацю і пройти цей шлях. А це значить, що вони бачать через 10 років Україну вільною, суверенною, з прозахідним курсом. І це важливо. Тепер, що стосується конкретних домовленостей, є довгострокова історія, а літаки і системи ППО – це більш від середньострокової до довгострокової, скажімо так. І є тут короткострокові. Короткостроково – це, звичайно, спільне виробництво дронів, перехоплювачів – це те, що потрібно для посилення ППО, актуально і не потребує таких скажімо, ресурсів. Зараз Франція розглядає варіант збільшення виробництва літаків «Рафаль», і при збільшеному варіанті, якщо все вдасться, і буде фінансування відповідне, вони планують виробляти по 5 бортів на місяць. Але ж це питання не тільки України, тому що є інші клієнти і є французькі потреби. Тобто там, але знову ж таки, до України може бути і має бути пріоритетне ставлення, як кажуть французькі високопосадовці. Тепер щодо, тобто, знову ж таки, але коли ми говоримо про довгострокове, ми ж теж повинні розуміти, що в будь-якому разі винищувачі, в тому числі і та авіація, яка є в повітряних сил ще радянського зразка, літаки типу МіГ і Су, вони добудуть через певний період часу просто крайнього терміну своєї експлуатації, плюс зараз таке бойове навантаження постійне, їх треба чимось оновити. І нам потрібно мати повітряні сили, тому чисто з точки зору довгострокової того, що ми будемо мати повітряні сили, це важливо. Але це час. Відверто, це час. Те ж саме стосується ППО, особливо систем САМПТІ, тому що можу сказати, що за статистикою виробництво ракет «Астер», це ракети-перехоплювачі якраз до САМПТІ, воно відстає від виробництва «Петріотів». Це треба наростити, але Франція хоче це робити. Франція хоче бути одним із лідерів оборонно-промислового комплексу Європи. Що стосується коштів, важливе питання, яке вирішується яким чином. Цього року була ухвалена Біла книга безпеки Європейського Союзу, якій передбачено близько 200 мільярдів євро на оновлення, в тому числі озброєння, інвестицій в оборонно-промисловий комплекс країн. Франція якраз була тією країною, яка наполягала на тому, щоб кошти інвестувались тільки в межах Європейського Союзу і проти того, щоб долучали Британію і Норвегію, хоча вони в Європі, але з-поза меж Європейського Союзу, для того, щоб акумулювати цей ресурс. Це перше. По-друге, хочу нагадати, що посол Сполучених Штатів при НАТО Вітакер зробив буквально от свіжу заяву, дуже правильно, де він сказав про те, що європейські партнери і друзі повинні все ж таки щось зробити, зрештою, з російськими арештованими активами, щоб ці кошти почали працювати на потреби України, а як наслідок на потреби Європи. А чого ще не зроблено в повній мірі. І ми чекаємо ось це рішення грудневого саміту ЄС і так далі. Зараз бачите, які перипетії довкола цього, але сподіваюся, що в тому числі заморожені чи доходи з відсотків заморожених російських активів зрештою почнуть працювати на Україну і на європейську безпеку. Шанси для цього є. Це друге джерело фінансування. Третє джерело, про яке ми можемо говорити, це, звичайно, кредити на певних умовах, так як це працює на ринку озброєнь. Це питання окремих домовленостей, відсоткові ставки, дати повернення і так далі, або безвідсоткові і тому подібне. Ну, власне кажучи, як мінімум три джерела фінансування. Плюс тут же ж теж треба розуміти, що Ймовірно, угода не буде розрахована на те, що там потрібно профінансувати 100 літаків одразу. Це ж теж час, це потреби, Франція ще має збільшити виробництво і так далі. Але з точки зору більш довгострокової співпраці і заділу на майбутнє як певного елементу гарантій безпеки, звичайно, нам це потрібно.
На вашу думку, навіщо це потрібно Франції, яка історично прагне до більш такої стратегічної незалежності в Європейському Союзі у плані визначення напрямку своєї власної зовнішньої політики? Ну і крім того, зараз на тлі зростання популярності правих сил, які традиційно більш ізоляціоністські, виникає запитання, наскільки ось ці домовленості не перебувають в зоні ризику, якщо ми дивимося якраз на таку стратегічну перспективу, адже вони, якщо прийдуть до влади праві сили, що не виключено, можуть просто цей курс згорнути або повернути в інший бік.
Ну, справа в тому, що економічні тенденції стратегічні свідчать про те, що попит на ринку озброєнь буде зростати світовому. Відповідно, для кожної держави, яка має defense industry, оборонний комплекс, не використовувати його для отримання доходів, це означає, що? Ну, це означає, як мінімум, недалекоглядність і не отримувати доходи з того, що ти можеш. Ну, якщо в тебе вже є заводи, якщо ти виробляєш літаки, що, закрити їх? Тоді, виходить, треба вийти і сказати людям: ми це закриваємо, а що відкриваємо? Чи нічого не робимо? Тому я думаю, що з точки зору, по-перше, економічного потенціалу, це хороша історія, оскільки якщо є сектор економіки, попит на який зростає, ну, вочевидь, він буде підтримуватися. А кошти виділяються. Наступне, все ж таки безпекові виклики, які є. І третя причина. Франція просто хоче дати новий імпульс своїй військовій промисловості і промисловості загалом. Це ж теж питання економічне, тому що багато з того, що скорочувалося, от вони пройшли певний етап, побачили, що це не спрацювало. Ну, от скорочуємо, скорочуємо. США теж скорочували, скорочували, подивіться тепер, позакривали об'єкти, які видобували сировину, рідкоземи, все, нічого, або щось вже добули до кінця, а тепер виявляється, що треба нарощувати виробництво озброєнь, а якоїсь сировини. Це не високотехнологічних елементів, сировини не вистачає. Де брати? Ну от є Китай, поклади є, є в Росії, є в Україні щось, є в інших країнах. Тепер треба шукати в Африці. Бачите, і тому, і до речі, в контексті Африки це сприяло тому, що включилися США досить активно і зараз витискають звідти Росію своїми впливами, тому що там теж є рідкоземи, є сировина. Тому, скажімо, це ж вже були експерименти, і їх вже проходили, воно не спрацювало. І, мабуть, Франції теж розуміють, що ще є певний сектор промисловості, який може працювати. І він працює вже. Тому я думаю, що питання суто економіки прагматичне, воно теж присутнє.
Пане Олександре, Та угода про наміри, яку підписала декларація Україна з Францією, вона так розрахована на тривалий час. Дрони-перехоплювачі будуть робити вже, це дуже добре. А як щодо систем протиповітряної оборони? Російської балістики стає все більше. Вона цілить по нашій енергетичній інфраструктурі. Росіяни хочуть залишити українців без світла, без опалення. І ми розуміємо, що вони збільшили виробництво, і Головне управління розвідки про це, зокрема, повідомляє, і китайські верстати використовують уже у виготовленні своєї зброї, ракет, боєприпасів. Що зараз ми можемо, на що розраховувати щодо систем протиповітряної оборони, які потрібні нам вже зараз цієї зими?
Я би сказав, що щодо цього, звичайно, ну, реальніше, реалістичніше розраховувати на Петріоти, ніж на САМПТІ. В силу причин того, що їх виробляють швидше і виробництво вже нарощують, особливо ракет. Це дуже важливо. І в цьому сенсі вони випереджають Францію поки що. Тому, коли ми говоримо про ППО і протидію балістиці, це Петріоти в першу чергу. І тут питання ще в чому, розумієте? Питання, чому Захід відстає? Ну, тому що не було запиту на стільки систем. І з часів Холодної війни була зовсім інша система ППО. Захід взагалі, от зенітно-ракетні комплекси, ті, що використовували ми, і залишились від радянських часів спадок, це була система протиповітряної оборони СРСР, яка покладалась якраз на зенітно-ракетні комплекси. На Заході покладались на літаки, в принципі. А що стосується балістики, у них була доктрина стримування, що, слухайте, у нас теж є ракети, ми от їх теж можемо запустити, і, в принципі, буде непереливки. Тому так система вибудовувалась. А російсько-українська війна, повномасштабне російське вторгнення показало, що наземні зенітно-ракетні комплекси, вони є ефективними. Вони у грі, і їх потрібно більше. І відтак, тільки буквально, я можу сказати, це ж не секрет, тільки з часів повномасштабного вторгнення почалось нарощування виробництва. А так практично систем ППО не було в резерві, типу «Петріот». Все, що було, просто знімалось з озброєння, передавалось. Зараз цей процес триває, але він, звичайно, потребує часу, на жаль. Тому як працюють наші сили? Працюють комбіновано і системами ППО з того, що вистачає, що можемо прикрити. Але ж бачите, що полюють і на системи ППО ворога для чого? Для того, щоб відкривати можливості і завдавати ударів по складах, де можуть розташовуватися балістичні ракети ворога, або пускові установки, або там машини, які транспортують ці ракети. І час від часу ми бачимо новини якраз про те, як наші підрозділи відпрацьовують і знищують ці цілі.
Олександра, дякуємо вам за час, який ви присвятили сьогодні нашому спілкуванню.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». А ми рухаємося далі.